Доброго дня всім тим, хто шукає Hyundai Grand Santa Fe. Ви на каналі компанії AUTOFOCUS. І ось наше оголошення про продаж Grand Santa Fe дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль офіційний, має одну фарбовану деталь, фарбована деталь від сколів. Машина не бита, має е, парктроніки триста шістдесят, асистент парковки, передні задні противотуманки, денні ходові вогні, повний привід, два і два турбодизельний двигун, сім місць, автоматичне відкривання-закривання багажника, задні парктроніки, камерку з заднього виду. Ось тут вона. Автоматичне відкривання кришки багажника. Я, напевно, вже про неї говорив, але повторюсь. Центральний ряд. Центральний ряд у нас регулюється по наклону спинки. Далі, що у нас тут є? Функція складання центрального ряду, а також маємо клімат-контроль для третього ряду пасажирів. Помимо цього, у нас тут є розеточка на двісті двадцять вольт, розеточка на дванадцять вольт. Всякі ніші, е, жолобки для пристягування. Ой, тут у нас аптечка і супутні елементи для заміни запасного колеса. Запасне колесо знаходиться нижче, і ось е, цей механізм дозволяє його е, відкрутити знизу, щоб воно випало. Е, далі що? Ну, функція закривання кришки багажника та автоматичного. Безключовий доступ, панорама, прекрасний білий колір, ось безключовий доступ. Автоскладування дзеркал. Так, дзеркала можуть, можна скласти примусово, дзеркала можна скласти в момент, коли ви автомобіль закриваєте. Всі чотири автоматичні склопідйомники. Пам'ять сидінь, два положення, ось власне сидіння, яке має цю пам'ять. Перфорована шкіра, що дозволяє підігрівати і охолоджувати сидіння. Ось у нас регулятор підігріву і охолодження сидіння, підігрів руля, механічне регулювання руля, функція допомоги при спуску з горки, е- блокування диференціалів, екорежим, активація екорежиму, автосвітло, сенсор дощу, непогана музика, підлокотник, два підстаканника, місце для мелочі, ще місце для мелочі, A U X U S B, розеточка на дванадцять вольт, розеточка на ще одні дванадцять вольт, температуру тут, температура тут, тобто трьохзонний клімат-контроль. Дві зони це для е, двох перших рядів пасажирів і третій, е, для третього ряду пасажирів окремий клімат-контроль. Функція асистента парковки, парктроніки, автохолд, е, ручник, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, пробіг двісті дев'ять тисяч кілометрів. Е, що ще? Підігрів вентиляція цього сидіння, підігрів вентиляція цього сидіння. Тут у нас є Bluetooth, тут у нас є ю ес бі. Коротше, все. Звідси можна ще регулювати, регулювати задній, задній клімат-контроль.
Отже, підігріви руля, підігріви сидінь, вентиляція сидінь, підлокотник, панорама, яка в нас відкривається. Далі, що у нас тут є? Мультируль, круїз-контроль, е- функція регулювання жорсткості руля. Тут кнопочки, тут кнопочки і тут кнопочки. Дуже довго розказувати, буде дуже довге відео по кожній кнопочці окремо. Отже, підігрів цього сидіння і так само я підігрів ось того сидіння. Е, автопускання, автопіднімання, автоматичний електросклопідйомник, шторочка, яка ось таким чином ховається або навпаки виставляється. Е, ремені безпеки, перфорована шкіра, ізофікси, підстаканники, підлокотники. Все це є, рівна підлога, і тут для нас іще одна розеточка на дванадцять вольт. Що ж бо, багажник вам показав, центральний ряд показав, задній ряд. Найбезпечніше сідати за цей ряд от з цього от крісла, так? Тому тут у нас є кнопочка, ми на неї натискаємо і сидіння від'їжджає. Після чого ми спокійно загружаємося сюди. Тут у нас, ще раз покажу вам, клімат-контроль. А, що у нас ще тут є? Підстаканники, воздуходуви. Ну і від панорами прекрасний вид вперед. Цикс, чикс. Ну або так, да. Спокійно, красиво сідаєте і їдете. Підігріви цього от сидіння, автоматичний склопідйомник. Жирна, жирна комплектація цього автомобіля, нарядна, яку можна придбати в місті Києві за адресою Хоткевича, двадцять два Б. Працюємо ми щодня без вихідних з десятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора. Придбати цю красуню можна з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої вечора, як я вже сказав, за готівку, без готівку, в лізинг, розсрочку або за криптовалюту. Не зволікаємо, не зволікаємо. Приїжджаємо, перевіряємо, тестуємо і забираємо. Машинка доступна для перегляду щодня. До нових зустрічей, мирного неба над головою і всім гарного дня.